Друзі, мої вітання. Вже швиденько пробіжусь, розкажу про, про машині, бо відволікають всі і бачу, он до зараз дощ як влупить, а ще дві машини знімати. Дві, дві Ніро, до речі. Е, так, одинадцятий місяць двадцять першого року. Чистий двадцять перший рік. Трошки не дотягнув до двадцять другого. Весь в оригінальному окрасі, батарея шістдесят чотири кіловати, е, рестайлінг, запас ходу п'ятсот кілометрів. Ось така от машинка, лед оптика, лед денні ходові вогні, по портам зарядки. Я вже, скажу так, третій раз питаюсь зняти цю машину і щось не виходить. Ну, до мені ще дзвонять. Коротше, почекають. Е, погнали далі. Е, офігенний стан, ніде ніяких царапінок, нічого. Поліровку не робили, зробили просто йому комплексну мийку, навіть хімчистку не робили. Стан просто бомбічний. Якщо поставити відео в максимальну якість, то вона все, в принципі, передасть, буде все видно. Погнали ще під капот. Тепловий насос для тих, хто дуже сильно хоче з тепловим насосом. Але особисто для себе, наголошую неодноразово, я брав би без теплового насосу при можливості. Але коли він є, це теж добре, він прибавить запас ходу. Дивіться, яка підкапотка чистенька. Чому така чиста? Зараз поясню. Резинку, бачите? Дуже добре, скажімо так, від дощу, від пилюки, скажімо так, пильник зроблений ідеальний. І під капотом у них практично завжди чисто. Навіть машині, коли п'ять років і там пробіг по сто п'ятдесят тисяч, то там питань немає. По комплектації. Безключовий доступ. По матеріалам краще, ніж в коні. Тут у нас м'ягеньке, тут у нас м'ягеньке. Так. Електросклопідіймачі в базі у нас у всіх є передні, задні. А тут є ще автоскладування зеркала, регулювання, підігріви. Салон у нас комбінований, є мікроліфт сидінь. Утримання в полосі не сигнал про вихід смуги, а саме утримання в полосі він рулить. Мультикермо, на кермі ми бачимо е, адаптивний круїз-контроль. Ось тут у нас виставляється дистанція пробігу, до речі, у нас п'ятдесят сім тисяч, це рідного підтвердженого пробігу, потім покажу ВІН-код. Підігрівчики передні, автохолд, електроручник, підігрів керма, парктроніки задні, драйв мод, це у нас три режими руху, також у нас є три режими рекуперації під кермом. Тут плюс, тут у нас мінус. Android Auto, Apple CarPlay все є, клімат-контроль. Тут у нас зарядочки ю ес бі-шка, тут під прикурювач. Кермо регулюється по висоті та по глибині. Салончик, дивіться, який не чищений, не драєний, і взагалі, ну, видно, що машина свіжак, що особо її зна-, ну, якби не топтали, скажімо так.
Зарядочка присутня. Компресор. Аптечка, знак, шторка. По багажнику ось так от у нас по пластику все виглядає. Є деякі царапинки, але нічого значного. Технічно теж зауважень жодних немає, ні по підшипникам, ні по ходовці, але скажу так, скільки у нас їх було, цих машин, то по ходовці ні одну машину ні разу не робили. Доволі такі міцні автомобілі. Є мікроліфт пасажира. Бачите, можна догори трошки припідняти, якщо буде маленька пасажирка сидіти, і вона захоче, щоб піднятись трошки вище. Підстаканнички. Хопа, другий ключик. Один тут, а один у мене в кармані. Тиц, тиц, два ключа. Супер. Тому що другий ключ не завжди є в машині. Коротше, стан офігенський, побігли, пройдемось. Як німці перевіряють, вони три рази клацають на елемент. Капот і ляда у них зазвичай тоненькі, ось пробивається тридцять два мікрона, тридцять шість, остальний кузов буде трошки більше бити сімдесят дев'ять, сімдесят чотири, вісімдесят. Вони на німецьких аукціонах, коли перевіряють фарбу, вони пікають три рази. І вже визначають, фарбована, не фарбована, не пропікують там кожних пів сантиметра. У мене були люди, які отако отут, отут, от, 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 отак от, от сюди, отако пікали. Я кажу, що ви робите? То ужас. Коротше, машинка вся в оригіналі. Бистренько пробіжимось, бо помита, а ще треба її відзняти. Відзняти для вас, закинути її на сайт. Вже вітер здіймається. І ще, ще одна машина в мене на публікацію. Бо вдень сонце лупашило, знімати складно, жарко і якість геть не та. Коротше, по фарбі понятно, ще контрольний по даху пройдемось. В общем, дивіться, машинка, якщо вам сподобалась, даємо повний пакет документів для першої реєстрації. Тобто машина розмитнена, вона сертифікована, і перша реєстрація буде орієнтовно в тисячу шістсот гривень. Пенсійний фонд не сплачується, платите тільки експерту, номера і техпаспорт. Все, крапка. Більше автомобілів на нашому сайті vin car крапка ком. А, забувся, давайте ще він-код вам покажу. Можете заскрінити або на паузу і записати. В общем, машинка в наявності в Вінниці готова до любих ваших перевірок. Приїжджайте, тестуєте, п'ємо каву, пишемо договір, забираємо. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.